Дівчина. Так, пробник маски для волосся. Все?
Э, Одна заколка, один крабик.
Давайте на трьох зупинимося, тому що ми тут заплутаємося зараз. Щось одне. Заколка.
Ну, заколка, да.
Все.
А три максимум?
Ну так, тому що вам же це, це, це е, обмінювати, це ж також час.
Хорошо.
У нас було до п'яти, однак ми витратили багато часу на початку. Тож будемо ось так. Тепер що ми робимо? Ви всі побачили, е, які варіанти представлені на ринку. Е, хто вже точно знає, що він щось з цього хоче? М? Так, я бачу. А, руку. Давайте підіймати руку, так, я так також, також бачу. А, Михайло,
М, Брелок з Рональдо.
і що ти пропонуєш на а, брелок?
Е, Будь-яке з моїх двох пропозицій.
А что у тебя было? Напомни, вот этот кристалл и антистресс, да?
Ан- Антистрес іграшка.
Кристалл.
Добре.
Кристал. Так, е, у вас поряд десь є папірець та ручка, щоб ви зафіксували.
Да.
Пишете кожен е, собі, е, хто що віддав. Тобто там, де ваша річ, то мінус, тобто я це віддав. Кому? Поряд ім'я. Той, хто своє віддав, також мінус, і те, що отримав, плюс від кого. А я тут також зафіксую. Отже, в нас, е, ну, що хтось чим залишив.